Королева часу Наталия Щерба. Розділ 4. Том із майстерні. Скільки Том себе пам'ятав, він завжди жив у майстерні, де ремонтували старі годинникові механізми. Він був сиротою і зовсім не пам'ятав своїх батьків. Коли йому виповнилося 2 роки, хлопчика прихистив далекий родич, старий Жоліус. На жаль, це був грубий, неприємний і завжди сердитий чоловік. Він недолюблював свого вихованця і вважав його тягарем. Щойно Том трохи підріс, старий Жоліус почав навантажувати його різноманітною роботою в майстерні, аби привчити до свого ремесла. Саме тоді й відкрився талант Тома. Йому подобалося майструвати. Він був ретельний у розрахунках і міг запросто зібрати й розібрати будь-який механізм, чи то годинник, чи то замок із секретом. Коли в Тома вряди-годи траплялася вільна хвилинка, він вигадував свої замки із секретами, для яких передбачалося по 3-4 ключі різної форми. Том мріяв стати винахідником, але для цього конче треба було вступити до академії часомайстрів, а перед цим закінчити школу. На жаль, старий Жоліус не збирався марнувати грошей на його освіту, вважаючи, що той уже має ремесло, яке завжди прогодує їх обох. Хлопці на вулиці не хотіли товаришувати з Томом і завжди насміхалися з нього, бо він носив старий пошарпаний одяг і завжди був голодний. Старий Жоліус був іще той скряга. А якщо йому щось не подобалося, міг запросто почастувати свого вихованця за потиличником. Том, утомившись від ворожого ставлення, дедалі частіше втікав у свої думки, ховався у затишному кутку майстерні, відмежованому шафами і старим мотлохом. Тут стояв невеликий стіл, на якому завжди височила ціла купа ключів і замків, що потребували ремонту. А поруч старий скрипучий стільчик. У закутку пахло пилюкою, пліснявою та іржавим залізом, але це був його особистий сховок, де Том почувався щасливим, адже тут він міг годинами займатися своєю улюбленою справою. Проте все змінилося, коли Том навчився відмикати складні замки. Йому подобалися замки із секретами, і незабаром йому вже вдавалося дібрати ключ до будь-якого з них. Що складнішим був механізм замка, то цікавіше було Томові морочитися. Хлопчик ладен був сидіти за роботою цілісінькі тижні, забуваючи про сон і їжу. І старий Жоліус зненацька почав тішитися з його успіхів. Проте, на жаль, умінням Тома зацікавилися й лихі люди. Уночі до старого Жоліуса приходили якісь дивні чоловіки та приносили найрізноманітніші речі – годинники, прикраси, коштовні скриньки.
Дізнавшись від стариганя про унікальний талант його підмайстра, вони стали приносити скриньки, коробки і навіть величезні скрині, замкнені на замки з дуже складними секретними механізмами. До деяких доводилося підібрати цілу низку ключів. Спочатку Томові подобалося займатися такою цікавою справою. Та незабаром він збагнув, що йому приносять крадені речі. Мало того, чутки про чорний талант хлопчика поширились по всьому селу, і Тома почали цуратися ще дужче, ніж раніше. «Якби в мене були гроші, – журився собі Том, – я б утік від старого Жоліуса, пішов би навчатися до школи, а потім вступив до академії часомайстрів і став би вправним годинникарем». Як і всі діти, Том знав, що найголовніше у світі – час. Отже, тільки час має владу вирішити його проблему. Білий часодій ніколи не дарував Томові подарунків, бо в ніч з 21 проти 22 грудня старий Жоліус забирав у нього подушку. Але сьогодні хлопчик потайки спорудив подушку з мішка соломи, і коли старий захропів у своїй кімнаті, обережно дістав її і поклав собі під голову. Том попросив у білого часодія трохи грошей, а найкраще золотих ефларів, аби він мав змогу втекти від старого грубіяна і більше не займатися нечесним ремеслом. Уранці Том прокинувся перший. Він вирішив, що це добрий знак. Хлопчик мерщій засунув руку під подушку і, дивина, намацав щось металеве. І, ох, щось довгасте з безліччю зазубрин. Як же здивувався Том, коли дістав з-під подушки простісінький і ржавий ключ. Щоправда, він здавався старовинним, і навіть на обідку значилося карбування в образі вісімки, знака нескінченності. Та й голівка ключа була незвичайною, бо мала форму польової квітки волошки. Виходить, гірко міркував Том, час хоче показати, що мені все життя доведеться добирати ключі до чужих замків. А може, то він так пожартував? На очі накотилися прикрі сльози. Том раптом зрозумів, що більше не може сидіти у цій майстерні ані хвилини. Він взяв ключ, запхав його в полу своєї старої тоненької куртки і, обережно рипнувши вхідними дверима, вийшов із хати. На дворі було морозяно. Холодний вітер свистів у всіх дірках його старої одежі. Але Том уже все вирішив. І хоч час подарував йому не купу золотих ефларів, а лише якийсь іржавий ключик, він усе одно втече, пішки піде до міста. Том чув, ніби у ратуші є стара вежа, до якої просто так не потрапиш, а у вежі стоїть старе люстро, через яке можна поговорити із самим часом. Том обов'язково розшукає цю вежу і відімкне її, який би хитромудрий замок не висів на тих дверях. І тоді він поговорить із часом, ох, як поговорить!